Зустрічайте новинку! Ультрамодний гольф Аманда на основі бавовни та ангорської вовни. Стильне рішення, немов із подіуму, за спеціальною зниженою ціною. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Гольфи Аманда – це ідеальна обновка, люксовий стиль та преміум якість на довгі роки. Вони чудово поєднуються зі спідницями, брюками і джинсами. Образи виходять розкішними та витонченими. Виготовлені гольфи з м'якого і ніжного трикотажу, такого теплого і такого приємного на дотик. У складі бавовна і ангорська вовна. Вам буде дуже комфортно у будь-яку погоду. Універсальний напівприлеглий крій відмінно сідає по фігурі, візуально приховає зайві сантиметри. У колекції багата палітра благородних кольорів та широкий розмірний ряд. Виглядайте як з картинки модного журналу. Гольфи з ангори Аманда зігріють вас у ці холоди і прослужать вам не один сезон. Преміум якість за розумною ціною. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Гольфи Аманда. Телефонуйте!